Вітаю всіх! Як енергія аркану Повішений будуть впливати на нас сьогодні, дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні доведеться робити не те, що нам хочеться, а те, чого будуть вимагати обставини. І вам буде потрібно проявити терпіння і обережність. Можливо, комусь із близьких доведеться надавати допомогу і підтримку, співчуття і проявити розуміння. Цей день не підходить для покупок, бо є таке застереження, що куплене сьогодні не принесе вам радість або взагалі згодом виявиться, що воно вам не потрібне. Щось може не сходитися і не виходити, а можливо, щось із побутових пристроїв ще й вийде із ладу. Буде відчуватися енергетична втома, лінь, або залежності про себе нагадають, хаос у справах, або даремна трата часу. На роботі і в бізнесі потрібно бути уважними у всіх справах, якими б ви не займалися. Бо можливі якісь обмани, якщо ви не проявите свою дальновидність, або можуть бути таємниці і закритість того, що відбувається навколо вас. А від того у вас нерозуміння ситуації, і це буде ускладнювати ваш день. У особистих стосунках сьогодні неможливі будь-які зміни у існуючому положенні речей. Та й не час, щоб щось змінювати. Можливо, обставини будуть диктувати свої умови, а можливо, кожен буде займатися тим, що йому цікаво. У стосунках буде деяке зависання і невизначеність подальшого розвитку. Тож наберіться терпіння. І порада на сьогодні – утримайтеся від активних дій. Дозвольте подіям іти своєю чергою і не втручайтеся у процес. Краще займіться собою. Цей день – це період іспитів, коли нам потрібно пройти урок і зробити певні висновки. Дозвольте собі відпочити, обміркувати щось про своє життя, щось усвідомити, змінити своє ставлення до свого життя, до своїх пріоритетів. Важливо, щоб ви самі захотіли щось змінити у своєму житті. Тільки так ми можемо визначити, чи ми є жертвою обставин, чи ми самі змінюємо свій погляд і ставлення до того, що відбувається. Уникайте всього, що йде понад міру. І не ігноруйте повітряні тривоги. Бережіть себе, рідних і близьких. А я бажаю всім, зберігайте віру і внутрішній спокій. Миру вам і гарного дня!